Друзі, я не буду заострювати ситуацію, я просто хочу поділитися своїми думками. Сьогодні ця людина Смаль прийшла і призивала нас до якихось демократичних дій. Я хотів би сказати тут в цьому залі, багато хто мене знає, що я сам десять років був в опозиції. Я в дві тисячі другому році був висунутий усіма об'єднаною опозицією єдиним кандидатом на мера міста Хмельницького. І тому я знаю, як ми працювали, як ми добивалися того, що, можливо, сьогодні Україна стала такою. Але коли сьогодні людина, вчора я виходжу зі своїми офіційними помічниками, підійшовши буквально на десять метрів до Майдану, які дійсно мирно там собі протестували, і ця людина, підбігши до мене з кастетом, вдаривши без всяких слів і заливши мені лице газом, як вона може виступати? Він десятки раз сидів за одним столом, святкували всі. Брехня! Дайте виступ.
Шановні, шановні запрошені, шановні запрошені, или ми остановимо сесію, или ви наговоритеся, а потім продовжимо сесію.
Шановні,
Шановні, я попереджаю, кожних запрошених я остановлю сесію, зроблю перерву. Ми не прийшли сюди для того, ми прийшли в зал прийняти рішення, які від нас вимагають люди.
але, але я...
Якщо ми хочемо покричати, вийдемо на вулицю і покричимо.
Але я більше не буду зупинятися на цій постаті, яка сьогодні примазалась до партії «Свобода», яку практично я працював п'ять років, був головою цієї партії. І я знаю і поважаю цих людей, які мають свою ідеологічну думку. Але їх думка далеко не збігається з цим провокатором. І, але я почну про інше. Шановні друзі, дійсно, сьогодні я працюю і є депутатом від партії регіонів. Багато, багато знають мою позицію, демократичну позицію в даній партії, яку, до речі, сьогодні вже і неодноразово ми коли спілкувалися з опозиційним партією, більшого націоналіста, як Ябуха Василь Степанович, напевно, тут і в залі немає. І я йому неодноразово це говорив. Василь Степанович, та ти націоналіст, самий настоящий. І я хочу це підтвердити. Це дійсно людина-патріот. І тому сьогодні я не виступаю за те, що він мій губернатор, що він мій керівник, але я виступаю за те, що сьогодні людям потрібно, здравомислящим людям, сісти за стіл переговорів і дійсно припинити це безчинство. Тому що якщо сьогодні будуть до влади приходити люди, які взагалі не бажають ні переговорів, не бажають для того, щоб наша Україна процвітала, не бажають, не бажають того, щоб люди наші краще жили. Тому що дійсно сьогодні є помилки влади, яка довела людей для того, щоб вони вийшли сьогодні на Майдан і протестували. Я сам неодноразово проти багатьох речей, в тому числі і корупція, яка сьогодні Практично заполонила нашу, і в тому числі і нашу Хмельницьку область. І я різко виступаю проти цього. У мене було тисячі зустрічей. Я особисто практично в кожному місті, якщо жителі хто бачив, чує, він дивиться по телебаченню. У мене були прийоми громадян по всіх містах і багато людей. Староконстантинів, Кам'янець-Подільський, Славута, де виходили цілий майдан, якраз до мене приходили для того, щоб допомогти їм вирішити сьогодні питання. А сьогодні ця людина, ну ладно, не буду. Тобто я хочу призвати вас до того, що давайте ми, опозиційні сили, тому що я впевнений, опозиція, багато людей, які є ідейні, які не за гроші, нам потрібно зрозуміти їх. І сьогодні в партії регіонів ми також, повірте, ми є, не є ворогами народу, ми не є ворогами нашої Хмельниччини, ми якраз навпаки, я особисто за себе відповідаю. Я ніколи жодного кроку не ступив, будучи депутатом партії регіонів, проти свого народу, проти батька, який живе рядом в селі, в місті Хмельницькому районі. І я можу в очі дивитися будь-кому, тому що ні крові, ні якихось земельних ділянок, ні якихось там непонятно чого говорять, що депутати поприходили, хоча є такі, як от не встигли отримати мандат депутатський, і вже біжить землю отримати. Тому я призиваю дійсно сьогодні до єдності, для того, що ми маємо об'єднати цей майдан, а не роздробити його. І якщо десь там в Києві не розуміють нас, то хай вони частіше бувають тут, на місцях, не сидять там в Києві, а приїдуть в Хмельницький і побачать дійсну ситуацію. Тому я ще раз і ще раз призиваю за мир, злагоду і